Доброго дня, мене звати Катерина, консультант служби підтримки сервісу обліку фінансів Finmap. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про ситуацію з еквайрингом. Якщо ми говоримо про Приватбанк, то при автоматичній синхронізації дані, які потрапляють по еквайрингу, мають такий вигляд. Ми можемо бачити загальну суму платіжок, які були поступлені по терміналу, та в коментарях їхню кількість і суму комісії, яку отримав банк. Дуже часто така ситуація не влаштовує власників бізнесу, оскільки е, викривлює аналітику в плані витрат, адже ми не можемо відслідкувати конкретну суму, яку витратили на комісію банку. Ми не можемо ніяким чином повпливати на те, як передає інформацію Приватбанк чи інший банк, але ми можемо показати вам один із методів виправлення такої ситуації. Взагалі, я б рекомендувала коригувати ситуацію раз на місяць, коли ви зводите фінансові показники. Зараз я покажу вам, як можна це зробити. Перше, що я зробила, я відфільтрувала всі платежі, які були пройдені по еквайрингу. У мене вони всі з категорії оплати за товар. Далі я їх всі виділяю, обираю і можу побачити загальну суму. Я знаю, що сума комісії банку по еквайрингу становить один і вісім відсотків. Ось, це що стосується Приватбанку. Далі, згадуючи математичні нерівності, можемо з вами вивести ось таке значення, що дана сума рівняється дев'яносто вісім і два відсотки, а х, тобто повна сума оплати без врахування комісії, це сто відсотків. І за простою формулою ми зараз можемо вирахувати з вами, яка сума взагалі доходів без комісії у вас мала б бути. Для цього перемножаємо суму загальних платежів на сто і ділимо на дев'яносто вісім і два. Отримуємо суму без урахування комісії. Далі ми від цієї суми маємо відняти суму з комісією і отримуємо з вами суму, яка і є комісією – шість тисяч шістсот двадцять вісім і двадцять п'ять. Отже, саме цю суму я б рекомендувала внести в сервіс, але її потрібно внести буде двічі. Перше, ми можемо внести її на рахунок, вказуємо Категорію я б тут вказала відшкодування комісії або ж вашу власну, як вам буде зручно, і додаю дохід. Після цього я також додаю витрату, також з цього ж рахунку і на цю саму суму. Категорію тут я вказую комісія банку, тобто те, що ми заплатили, і додаю витрату. І тепер, перейшовши в аналітику, в звіт прибуток, ми можемо відслідкувати з вами ось таку ситуацію. Ви можете бачити конкретно всю повну суму ваших доходів, витрат по комісії і зможете бачити чистий прибуток по цих е, операціях. Якщо у вас є питання, то ви можете задати їх в нашій службі підтримки для того, щоб ми допомогли вам з вирахуванням комісії. Ми завжди раді будемо допомогти вам з цими питаннями.